«Кольори натхнення» – так називається виставка художниці Ольги Переяслової, яка відкрилася вчора в Сумській художній школі. В експозиції представлені живописні роботи.
Моїми роботами я хотіла б дарувати людям позитивний настрій і добро. Ви бачите, що вони всі кольорові, яскраві, щоб життя у людей було іменно таким.
Яскравість життя в своїх натюрмортах та пейзажах, розповідає авторка, вона передає за допомогою акрилових фарб та олії, є і акварельні роботи. Важливо творити, прислухаючись до своєї душі, каже художниця. Цю ідею вона намагається передати учням художньої школи, де викладає 25 років.
У нее не только хорошая работа, у нее хорошие ученики.
В неї не тільки хороші роботи, в неї хороші учні, багато з них вже мають художню освіту.
Многие из них уже имеют образование художественное. Так что Ольга Михайловна сама, я уже сказал, в живописи имеет свое лицо художника.
Ольга Михайлівна в живописі має своє впізнаване художнє обличчя.
Відкриття виставки – це ніби народження таланту, який до цього певний час формувався, каже директор школи Олексій Кузьменко.
Вона має такий хист до кольору, тобто чарівний пензлик. Вона малює прекрасні живописні роботи, квіти. Ну, це в неї коньок, як кажуть. Для нашої школи це дуже важливо, щоб кожний викладач прозвітував, тому що навчати дітей, але самому так творчо не працювати – це мінус.
Раніше Ольга Переяслова брала участь в колективних вернісажах. Це її перша персональна виставка. Через карантин відвідати виставку можна тільки онлайн. Експозиція з'явиться на Фейсбук-сторінці та офіційному сайті Сумської художньої школи.